Привіт! Мене звати Світлана Васильченко. Я народилась в Донецькій області, і моє життя було оточене книгами. Це були книги мого дідуся, моєї бабусі, моїх батьків. Це просто весь світ, який навколо мене був. Це були історії. І я думала, що в майбутньому також буду створювати ці історії. Перші вони були у вигляді маленьких зошитів, маленьких книжечок, які створила для моєї молодшої сестри. Це вручну зроблені книжки. І я думала, що таким чином також зможу наблизитись до своєї мрії. Я думала, що коли виросту, я буду створювати своє власне видавництво. Але дорослішаєш і розумієш, що потрібно робити якісь більш серйозні речі. Я вступила в політехнічний університет, закінчила зовсім іншу спеціальність, не пов'язану з книжками. Але так сталося, що в 2014 році, коли почалася війна в Україні, я змушена була відійти від шляху, який вже було очерчено мені, і почати все спочатку. Я почала займатися журналістикою, почала писати тексти і, спостерігаючи історії, які відбувалися в реальному житті довкола мене, перетворювалися в тексти, які мені хотілося все ж розказати на ширшу аудиторію. І таким чином народилася історія «Острів забутої Пасхи», який виходить у видавництві «Темпора». Це історія циклу життя і однієї людини, і одного міста, і одного маленького всесвіту, який розвивається на ніби забутому острові, ніби острові, який існує в ніде, але водночас до якого прикуті погляди усього світу, всієї країни. В цьому острові відбуваються історії, які змінюють життя не тільки людей, але й країни. І люди, які кудись йшли, вони розуміють, що, можливо, шлях потрібно обрати інший. Вони стоять перед вибором, чи потрібно міняти цей шлях, чи не потрібно. І дехто справді розпочинає все спочатку, як і місто, як і цей острів. А дехто залишається там, де він є. Чому? Це його власний вибір, але він вважає, що тільки так і може бути, і ніяк інакше. Я дуже сподіваюся, що ця історія допоможе кожному, хто доторкнеться до неї, також зробити вибір, який стане початком нового майбутнього, яке буде тривати довго і яке стане тим фіналом, який справді ви бачите в своєму житті.